Так, всім привіт! Хочу зняти невеличке відео по підбору акумуляторів до інструмента. І заодно розказати, як я купляв на OLX акумулятор ручної збірки. Хотів два окремих відео, але не буду засирати YouTube, то в одному це все. Так, всі, хто цікавиться дешевим інструментом, які часто там на Фейсбуці рекламують, там всякі пилки, типа Макіта, Микита, там гайковерти якісь і так далі. Дуже часто до них йдуть по два однорядних акумулятора. Тобто не на 10 пальчиків, як цей, а 5. Ні в якому разі не купляйте такий акумулятор. Просто ні в якому. Давайте будемо обосновувати. Дивіться, два акумулятора однорядних видадуть вам менше об'єм потужності за запасу енергії, чим один десятирядний на 10 пальчиків. Чого так? Всі знають, коли подається нагрузка на акумулятор, він просідає в напрузі. Давайте просто от беремо, наприклад, у нас є от пальчик, да? Він заряджений 4 вольта. Даємо нагрузку, він просідає образно до 3,5. А коли їх буде 2 в паралель, то просадка буде вже не до 3,5, а до 3,75, в два рази менше. Тобто плата захисту виб'є при. Даже не так скажу. Після того, як виб'є плата захисту, да, на ньому буде менша, на двох пальчиках буде менша напруга, ніж на одному. Тобто з нього з двох пальчиків витягнеться більше енергії. Розряд буде більш глибокий, ніж на одному. А тим більше, коли ми говоримо про Китай, де просадка серйозна. Так що ні в якому разі не беріть однорядник. Однорядник може бути тільки в тому випадку, якщо це інструмент дійсно брендовий. Там якийсь реальний настоящий там Parkside, Makita оригінальна і тому подобне. Там же ж стоять не китайські якісь там пальчики, AliExpress, а стоять реально високотокові акумулятори, там якісь Samsung, Ашки, К'юшки, там якісь Sony, там Matura і так далі. Але нюанс в тому, що високотокові акумулятори, які там витримують 20-30 ампер, у них срок служби доволі таки невеликий. Там до 200 циклів, по-моєму, срок служби і все, і він йде на мусор. Тоді, коли середньотокові акумулятори, які йдуть на хімії ІНР, да, На срок служби вже там 500-700 циклів. Тобто лучше взяти середньотокові акумулятори, ну, таку крупнішу батарейку, яка буде довго жити, чим брати малесеньку, і так само воно буде малесенько жити. Ну, хіба що комусь для зручності треба дійсно там компактний акумулятор, і тоді вже вибору там немає. Другий момент. Дуже часто ці бариги, які там навіть взагалі не вникають, що вони продають, там пишуть акумулятор 24 вольта, там 36, 48 там і тому подобне. Ребята, весь современный інструмент нинішній іде на акумуляторі 5S, на 5 пальчиків. Це акумулятор 21 вольт. І 15 вольт при розряді вже. Номінал 18 вольт вважається. Так що то, що там пишуть 24, 36, в принципі, ви купляєте, і це то, що вам треба. Не бійтеся, там ніяких 36 вольт в житті не було і не буде, мабуть. Так, що ще? Робив замір, скільки гайковерт видає мощності до тріщотки. Вийшло 240 Вт. 240 Вт при, скажімо так, зарядженій батареї 20 вольт це 12 ампер. 12 ампер на двохрядник, да, це по 6 ампер на акумулятор. Даже для китайця, то в принципі терпимо, працювати буде. А представте 12 ампер, коли це однорядний акумулятор і 12 ампер на той китайський пальчик, согласіться, це вже трошечки тяжкенько йому буде. Наверно, взагалі буде в таку просадку уходити, що ви там ємкості з нього ніякої не витягнете. Ну і розкажу, як я купляв акумулятор на OLX, ручну зборку. Спеціально купляв для електропили. Це мав бути акумулятор на цілих 9 ампер часов. На брендових пальчиках Terra, які спокійно тримають 10 ампер. Правда, нагріваються до 65 градусів без корпуса, але тримають спокійно. І що ми можемо побачити? Можемо побачити, що я вже одну секцію звідси вирізав. Трошки похабно. Це є цей акумулятор звідси. Чого вирізав? Тому що всі знають, що ці пальчики йдуть звідки? З розборки. З якої розборки? З нової, яку розібрали через брак БМС. Всі чули цю лапшу. Я думаю, кожен, хто цікавиться акумулятором, цю лапшінь чув.
Так от, розібрали ту збірку через те, що десь є бракований акумулятор. І збірка не хоче працювати. А бариги, вони ж не провіряють кожен акумулятор, вони розібрали і все, і там що пошло, то пошло. І от чорт, який мені збирав цей акумулятор, впихнув в одну збірку гамняні акумулятори, які пішли в саморозряд. Тобто на всіх цих от секціях по 4 вольта, а на останній от перед розборкою був 1 вольт. Акумулятор вийшов зі строю. Я його зарядив буквально два рази і все, і він вже пішов по одному місцю, скажімо так. Що от така от ситуація з покупкою цих от на OLX. Я не знаю, як ви там маєте шукати продавців, які не обманюють і дійсно перевіряють акумулятори. Можна купляти пальчики, тестити, обов'язково тестити. Я вже два рази купляв теровські пальчики на OLX і два рази шляпа. Це одна шляпа. Я брав акумулятор і ще три пальчика я брав віддільно. Два з трьох пальчиків я викинув, пішли в саморозряд. І ще раз я брав теж теровські пальчики, не пам'ятаю, 15 штук чи що. То з тих 15 я собі відібрав 9 штучок. 6 пішло на смітник. Ёмкость видавала по прибору там 2100, 2200. Я собі лишив 9 штук, в яких там ёмкость 2700, 2800 виходила по моєму прибору. Так що от таке от. Хочете великий акумулятор на 15 баночок. Не знаю, собирайте самі, купляйте пальчики, провіряйте. Паяти можна. Спеціалісти, які займаються акумулятором, говорили, що паяльник прогріває акумулятор менше, ніж ця точечна сварка. І шансів зірвати акумулятор паяльником набагато менше, ніж сваркою, так як сварка деколи може пробити акумулятор, пробити повністю оболочку. І вони кажуть, що маленький акумулятор ми паяємо паяльником, а великі зборки там на велосипеди, ще щось, вже точечною сваркою, бо там паяльником ти вже не будеш бавитися. Так що така от ситуація, ребят. І давайте висновки, якісь підсумки. Китайські акумулятори не менше 10 пальчиків. Ніяких 5 пальчиків ніколи не беремо, ні в якому случаї. А, і ще одне, я раз купляв такий акумулятор китайський на 10 пальчиків. Прийшло на пошту, його на веса там 300 грам. Одного ряду просто немає. Якщо 10 пальчиків, значить він має важити 500 і більше грам. Ніяких 300 грам мови не може бути.
Все, всім пока. Вибачайте за траску камерою, стабілізатора я не маю. Я не блогер, щоб купляти такі цацки. Що вибачайте. Все, всім пока.